Добрий день! Сьогодні 28 січня 2025 року. Я вже показував ще в минулому році, що у мене погано згинаються суглоби, мені потрібно зробити операцію для того, щоб вони гнулися, для того, щоб мені легше було пересідати в інвалідний візок. Я більше вже року роблю вправи, хочу розімнути їх, але, на жаль, вище вони так і не гнуться. Крім операції, я розробити їх не можу. Ось вище не піднімається. Ліва нога ще краще піднімається. Я можу підняти, а права так не піднімається. Тому мені обов'язково потрібна операція. І ви обов'язково після травм займайтеся, щоб у вас так не зрослись суглоби і не прийшлось робити другі операції. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.